Привіт, шанувальники невідомого та загадкового! Сьогодні ми з вами поринемо в історію, яка сталася в глухому куточку, де серед вікових лісів причаївся старий будинок. Місцеві жителі обходять його десятою дорогою, шепочучи моторошні легенди, що передаються з покоління в покоління. Кажуть, колись тут жила сім'я, чиє життя обірвалося за трагічних та нез'ясованих обставин. З того часу будинок ніби затаїв у своїх стінах щось зловісне, що відлякує будь-кого, хто наважиться наблизитися. Ця історія заснована на свідченнях тих, хто все ж таки наважився переступити його поріг. Чи правда те, що вони там побачили, чи це лише гра уяви, збудженої страхом? Вирішувати вам. У самому серці густого лісу причаїлася стара покинута будівля. Місцеві жителі називають її не інакше, як проклятий хутір, і обходять десятою дорогою. Кажуть, що за старих часів тут сталася жахлива трагедія, яка назавжди заплямувала це місце темною енергією. Колись тут жила заможна родина лісника. Будинок був міцний, добротний, з великими вікнами, крізь які заглядало сонце. Але одного осіннього вечора, коли над лісом нависла густа імла, все змінилося. Ніхто достеменно не знає, що саме сталося, але на ранок усі члени родини були знайдені мертвими. На їхніх обличчях застиг жах, а в повітрі стояв важкий металевий запах, ніби пролилася кров. Після того випадку будинок так і залишився пусткою. Селяни розповідали, що ночами звідти лунають дивні звуки – то плач дитини, то глухий стогін, то тихий шепіт, від якого холоне кров у жилах. Ніхто не наважувався наблизитися до нього вдень, а вночі й поготів. З часом історія обросла легендами та домислами, перетворившись на справжню міську страшилку. Минуло багато років, будинок поступово руйнувався під впливом часу та негоди. Його стіни потріскалися, дах просів, а вікна позаростали дикими рослинами. Але моторошна слава цього місця не згасла. Одного літнього вечора троє молодих людей – Олена, Андрій та Сергій – вирішили перевірити правдивість легенд. Вони були завзятими шукачами пригод і не вірили в містику. Озброївшись ліхтариками, вони вирушили до проклятого хутора. Коли вони дісталися до будинку, сонце вже майже зайшло, і ліс наповнився тривожними тінями. Старий будинок виглядав ще більш похмуро та занедбано, ніж вони собі уявляли.
Скрипучі двері неохоче піддалися їхнім зусиллям, і вони опинилися всередині. У повітрі стояв затхлий запах пилу та вогкості. Меблі були перекинуті, на підлозі валялися розбиті речі, а на стінах виднілися темні плями невідомого походження. Відчувалася якась гнітюча атмосфера, ніби хтось невидимий спостерігав за ними. Олена, яка вела зйомку, намагалася зберігати спокій, але її голос зрадницьки тремтів. Андрій, більш скептично налаштований, намагався жартувати, але навіть у його очах промайнула тінь неспокою. Сергій мовчав, уважно оглядаючи кожну кімнату. Вони обійшли весь перший поверх, не знайшовши нічого надзвичайного, окрім слідів часу. Але коли вони піднялися на другий поверх, атмосфера стала ще більш важкою. Здавалося, повітря тут було густішим, а звуки лісу за вікнами майже не доносилися. В одній із кімнат вони знайшли дитячу колиску, перекинуту на бік. Поруч валялася стара лялька з відірваною головою. Від цього моторошного видовища по спині пробігли мурашки. Раптом вони почули тихий скрип на сходах. Вони завмерли, затамувавши подих. Скрип повторився, стаючи все гучнішим і ближчим. Хтось чи щось піднімалося на другий поверх. Олена інстинктивно направила камеру на сходи. У темряві з'явилася бліда постать. Спочатку вони не могли розгледіти обличчя, але коли постать вийшла на світло ліхтаря, вони побачили високу моторошну постать чоловіка. Він погойдувався і дивився ніби крізь друзів. Олена закричала від жаху, випустивши камеру з рук. Андрій спробував її заспокоїти, але його голос також тремтів. Сергій, здавалося, заціпенів від страху, не в змозі вимовити ані слова. Звуки в будинку ставали все сильнішими та дивнішими. Почувся дитячий плач, і постать раптово рвонула вперед. Олена відсахнулась від моторошної постаті, спіткнулася і впала на холодну, запилену підлогу. І саме тоді її рука відчула щось дивне під собою. Старий, вицвілий клаптик паперу. Фотографія. І тут Олену ніби пронизує електричний розряд. Зображення на фотографії було їй знайоме, до болю знайоме. Вона бачила його колись давним-давно у старому потертому фотоальбомі своєї прабабусі. Невже це Вони? Збентежена, з розширеними від нерозуміння очима, Олена підвела погляд на привида. Він стояв над колискою, не звертаючи на них жодної уваги, і тихо завивав. Не плакав, ні. Це був протяжний, скорботний звук, сповнений тугою та розпачем. І в цьому завиванні Олена раптом впізнала знайому мелодію. Мотив колискової, яку колись співала їй прабабуся. Не усвідомлюючи, що робить, Олена почала тихо підспівувати. Її голос, тремтячий і невпевнений, злився з моторошним голосом привида. І сталося дещо неймовірне. Постать обернулася. Їхні погляди зустрілися. І в цей момент Олену захлиснула хвиля спогадів. Не її спогадів, чужих, далеких. Вона побачила уривки минулого, пристрасну сварку, розбиті надії, випадковий, жахливий поштовх, дитячий крик і тишу, що настала за ним. Вона відчула їхній біль, їхній страх, їхнє розкаяння. І раптом все стало на свої місця. Забувши про страх, Олена підійшла до привида. Він притискав до грудей маленьку, пошарпану іграшку, дерев'яного коника-гойдалку з облупленою фарбою. І в цьому жесті було стільки любові, стільки невимовного горя. Він просто хоче спокою, прошепотіла Олена голосом, сповненим співчуття. Він не хотів цього, це був нещасний випадок. І тепер, коли хоч хтось знає правду, коли хоч хтось його розуміє, він може піти. Олена пообіцяла йому, що його історія не буде забута, що вона розповість про нього, про його біль, про його невинність. І в цей момент привид зробив глибокий, приглушений видих, ніби з полегшенням, і розчинився в повітрі, залишивши по собі лише тишу і легкий запах старовини. До Олени підійшли приголомшені хлопці. «Нам треба тікати звідси», – пробурмотів Андрій. Його скептицизм кудись зник. Пригод на сьогодні досить. Вони вийшли з будинку, не озираючись. І лише відійшовши на безпечну відстань, Андрій вже не таким іронічним тоном запитав: «Звідки ти все це знаєш, Олено? Як ти здогадалася?» Олена подивилася на нього і відповіла тихо, але твердо. «Це моя місія. Я не випадково опинилася в цьому місті».
Сергій, як завжди мовчазний і спостережливий, лише кинув довгий погляд на похмурий силует будинку, що темнів на тлі вечірнього неба. Він ніби щось згадав, щось важливе, але промовчав. Вони стояли мовчки, кожен у своїх роздумах, кожен вражений до глибини душі. І лише Олена знала, що розповіді її прабабусі про старшого брата, які вона завжди вважала казкою, виявилися страшною правдою. Але це була її таємниця, її зв'язок з минулим, її спадщина. Історія проклятого хутора – це нагадування про те, що іноді ми опиняємося в певних місцях не випадково. І, можливо, у кожного з нас є своя місія, і варто прислухатися до себе. Ось така моторошна історія сталася в старому лісі. А чи вірите ви в подібні речі? Діліться своїми думками та історіями в коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові моторошні історії. До нових зустрічей у світі невідомого!